Мої вітання. Картопля з куркою. Світова класика. Полюбляють в кожній країні світу. Перелік інгредієнтів, як завжди, зараз та в описі під відео. Філе стегна я використовую сьогодні, можна використовувати просто філе. Нарізати на невеличкі шматочки. В мене цього м'яса приблизно 900 грамів. Ну або використовуйте інше якесь м'ясо, це не обов'язково має бути курка. Додаємо спеції за смаком, але, звісно, я все пропишу. В мене спеції – це сіль, перець, солодка гірчиця, це соус, гірчичний соус, не та, що гостра. Соєвий соус, додаю ще обов'язково трошки олії, часник я використовую сухий, можна використовувати свіжий. Це в мене солодкий чилі. Я полюбила цей соус, він у мене завжди є тепер в холодильнику, бо дуже гарно пасує до курки. Курка взагалі довго не маринується, їй достатньо 15 хвилин. Ще хочу для кольору додати ложку томатної пасти. Це не обов'язково, просто хочу більш, щоб був такий апетитний колір. Ну і трошки смаку додасть, звісно. Все, поєднали і відставляємо на 15 хвилин, поки підготую овочі. Овочі в мене сьогодні це картопля, цибуля та капуста. Цибулю нарізаю в першу чергу, бо я її хочу трошки обсмажити. Не хочу, щоб залишалась цибуля сира. Моя пательня. Завжди величезна кількість питань з цією пательнею. Я її розігріла на максимальному нагріві. І нам треба зробити тест. Вода, зверніть увагу, вона як кульки, вона не випаровується. От на стінках випаровується. Це тест, що вона вже готова смажити, але обов'язково прибираю з нагріва десь на одну хвилинку. Не можна на таку гарячу пательню щось додавати, все згорить. Одну хвилинку постояла, не на нагріві, і я тільки зараз додаю олію. Олія не має у вас горіти. І тільки після олії я додаю вершкове масло, шматочок. Все, це ідеальна пательня для приготування їжі. Нічого не прилипне до цієї пательні. Не вийде смажити на цій пательні без масла. Обов'язково треба додавати, ну, якщо це не млинці. Млинці, до речі, я також смажу на цій пательні. Пательня Метро Шеф сталева 28 сантиметрів. <laughs> Купляла її в Метро, продається ще вона в Епіцентрі. І взагалом подивіться онлайн. Капусту нарізаю цілою, мені буде забагато, я візьму половинку. Все, капуста також вже готова. Почистити картоплю, цибуля вже підсмажилася, як бачите, нічого не пригоріло. Ви іноді питаєте, кажете, що Катя, в мене ось тут як нагар. Це нормально для цієї пательні. Я її мию в посудомийці, все відмивається, чухайте, шкрябайте, чим хочете. Це вічна пательня. Купив раз на все <laughs> життя і забув. Так, вона важкенька, але вона того варта. Їжа готується, як бачите, причудово. Капусту додаю, але я не ставлю смажити. От додала, і вона зараз буде прогріватися, поки я натру картоплю. Бачите, страва настільки швидко готується, що я не встигаю все робити <laughs> одночасно.
Картоплю натерла, ще обов'язково додаю 2 столові ложки томатної пасти, ну або може томат якийсь у вас є, соус томатний. Сіль, перець, трохи, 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 може ще якісь ваші улюблені спеції. Додаю картоплю, все гарненько перемішую, овочі готові. Все. Капуста, до речі, не обов'язковий інгредієнт, але обов'язково додавайте капусту. Ну, всі ж ми знаємо про користь капусти. Картопля – це добре, але беремо саму красиву форму, в мене це мої гусики, розподіляємо овочі, зверху м'ясо, як ви розумієте, м'ясо буде запікатися, і цей сік буде в картоплю з капустою, взагалом смакота неймовірна. Все розподілила в розігріту духовку до 180 градусів, режим верх-низ на хвилин 40-50, щоб пропеклась картопля. Тут величезна в мене порція. Все. <laughs> Готова моя картопля з курочкою, і ще й капуста тут. Я хочу змастити трошки вершковим маслом, це просто щоб був блиск апетитний на відео. Це доробити не обов'язково. Присипаю ще якоюсь зеленушкою, все, смакота, ціла купа їжі готова, як ви розумієте, <laughs> будемо їсти її декілька днів. Насипаємо і насолоджуємося. Картопля пропеклась, слідкуйте, да, щоб вона не була у вас альденте, там, і теж не треба там тримати 2 години в духовці ту страву. Вуаля, смакота, красота ще й корисна. Додавайте овочі в свій раціон і буде вам щастя. Смачно, ніжно, як завжди, смачного!